Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Довбик забив Барселоні. Миколенко має повністю відновитися до Євро 24. Жирона хоче витиснути від продажу Довбика по максимуму. Юрій Вірт. Суперники знають про слабину Луніна. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Українець вийшов у стартовому складі в матчі проти синьо-гранатових. Вже на четвертій хвилині Артем Довбик забив ворота Барселони. Жирона атакувала лівим флангом, Іван Мартін зробив передачу у штрафний майданчик Блаугранас, а Артем Довбик головою переправив м'яч у сітку воріт, не залишивши шансів Тер Штегену врятувати свою команду. Український форвард має в своєму активі вже 20 голів за Жирону у чемпіонаті Іспанії. Довбик лідирує у боротьбі за звання найкращого бомбардира Ла Ліги. В результаті Жирона майже розгромила Барселону з рахунком 4-2. Довбик дуже результативно провів гру, забив гол та віддав асист на Порту. Також ще нагадую, щоб ви підписалися на канал, поставили вподобайку, а також підписалися на наш телеграм. Там ви можете знайти щоденні новини футболу. Підтримайте мене і давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Спортивний лікар Дмитро Бабелюк оцінив складність травми захисника збірної України та Евертона Віталія Миколенка. З'явилася інформація від клубу, що Віталій підвернув гомілкостоп і ушкодив зв'язку, але немає конкретики. Незрозуміло, чи це порвані всі три зв'язки, чи одна. Треба розуміти, що коли підвертається нога, то завжди розривається зв'язка – одна, дві або три. Практично ніколи така історія не закінчується операцією. Від таких травм спокійно відновлюються без хірургічного втручання. Це лише питання часу. Зазвичай це займає близько місяця, але є нюанси. Суглоб складний і дуже набрякає. Термін 4-6 тижнів виглядає реалістично. Факт того, що Миколенко дограв тайм, дає розуміння, що травма не є настільки критичною. Клубний сезон для Миколенко закінчений, але він має повністю відновитися до Євро, але не буде в ігровому тонусі, цитує лікаря збірна. Жирона працює над новим контрактом для Артема Довбика, повідомляє El Gol Digital. За інформацією джерела, клуб хоче збільшити суму відступних за українця до 100 мільйонів євро. Нагадуємо, у чинному контракті українця з каталонцями, який розрахований до літа 28 року, прописана клаусула в розмірі 28 мільйонів євро. До слова, у поточному сезоні Довбик провів за Жирону 36 матчів у всіх турнірах, в яких забив 20 голів і віддав 8 асистів. У гонитві бомбардирів Артем випереджає Джуда Белінгема Реал і Олександра Сьорлота Вільяреал. Трансфермаркет оцінює українця у 30 мільйонів євро.
Колишній голкіпер, а нині відомий український тренер Юрій Вірт вважає, що для українського воротаря мадридського Реала Андрія Луніна важливо підтягнути гру на виходах. Річ у тім, що суперники знають про цю слабину і засипають Луніна навісами у його штрафну зону, при тому блокуючи вихід нашого вратаря. Андрію треба частіше виходити на м'яч і робити це варто впевненіше та нахабніше, і тоді все налагодиться, зауважує Вірт. Відомий український тренер Олександр Бабич висловився щодо зрадника України Анатолія Тимощука, який продовжує працювати в Росії. Оцінювати я не можу, бо не дуже знайомий з Анатолієм. Звичайно, є приклади наших футболістів, які були в тренерських штабах російських клубів, але з початку повномасштабної війни пішли. Я не підтримую його рішення залишитися там працювати. Це його вибір і йому з цим жити, але хотілося б послухати його. Чи пробачать колись цю людину в Україні? Навряд чи. Він був лідером і легендою збірної України, виходив з капітанською пов'язкою. Забудуть про нього, що був такий футболіст через 200 років, але в наш час не пробачать і будуть праві. Мені з росіян ніхто не телефонував після 24 лютого, нічого такого не було, ніхто не дзвонив, хоча там є і родичі. Але давно не зізвонювалися вже. У мене є своя думка, і я вірю, що наша Україна вистоїть і ми будемо щасливі, сказав Бабич в інтерв'ю українському футболу. 27-й тур групи Чемпіонська першої ліги стартував поєдинком у Сумах, де Карпати не змогли взяти гору над місцевою Вікторією 0-0. До речі, цей поєдинок через повітряну тривогу тривав у сумі 4 години. Головний тренер львів'ян Мирон Маркевич розповів, що завадило зелено-білим домогтися переможного результату. Підсумком не задоволений. Диктували умови, особливо в другому таймі, але гольові моменти давалися важко. Заради справедливості слід сказати, що хоча стадіон у Сумах гарний, проте поле тверде і горбисте. На такому м'яч складно зупинити, а комбінувати тим більше. Щодо самовіддачі підопічних претензій немає, а от рівень майстерності викликає питання. Для виступу в УПЛ потрібне серйозне підсилення. Ось чому кадрові зміни в Карпатах будуть значні. Розчарований я і футболістами, які виступають на правах оренди, особливо Аріельсоном, сказав Маркевич. Український півзахисник бельгійського Вестерло Сергій Сидорчук розповів про особливості чемпіонату Бельгії, а також поділився емоціями у зв'язку з тим, що недавно він уперше вивів свою команду на футбольне поле як її капітан. Вестерло – великий клуб. Вважаю, це був ідеальний вибір під час відходу з «Динамо». Життя тут прекрасне. Я живу в Тервурені, за 45 хвилин їзди від Вестерло. Мої діти ходять у міжнародну школу в Левені. Бельгійський чемпіонат зовсім непростий.
Темп та інтенсивність тут високі. Безліч молодих гравців підганяють вас. Для віку 30 років із чимось це непросто, важка робота. Але я не хочу бути гіршим за молодь. Хоча, звісно, спочатку мені знадобився певний час, щоб звикнути до такої інтенсивності, яка тут вища, ніж в українських змаганнях. Довіра мені й нещодавно капітанської пов'язки – це був неймовірний сюрприз. Я не міг навіть уявити, що мені уготована така честь. Я розглядаю це як великий крок і великий виклик. Це дає мені велику впевненість, але й велику відповідальність перед командою та вболівальниками, наводить слова Сидорчука GVA. Французький легіонер Ворскли дав інтерв'ю Sport.ua. Самбу Сіссоко – нове ім'я в українському футболі. Перехід колишнього гравця молодіжної збірної Франції до полтавської Ворскли взимку став певною несподіванкою. Легіонери особливо не поспішають їхати в Україну під час війни, а тут опорник молодіжки Франції та ще й не найбільш статусну команду чемпіонату. Новачок полтавців зробив певний внесок у успіх команді у другій частині сезону. Якщо в чемпіонаті Ворскла середняк, то у Кубку України полтавці змогли вийти до фіналу, де помірюються силами з Шахтарем. Ваша адаптація в Україні вже завершена? Так, все добре. Мені допоміг в адаптації клуб, його працівники, футболісти команди. Відчуваю себе своїм у Ворсклі. Немає жодних проблем, все пройшло досить швидко. В Україні третій рік йде повномасштабна війна. Чи не боялися підписувати контракт з українським клубом? Перед тим, як підписувати контракт із Ворсклою, я спілкувався з Ібрагімом Кане. Він у Полтаві виступає не перший сезон, знає реальності сьогодення. Наскільки це можливо сказати? У місті війна не відчувається. Звичайно, що я чую сирени і йду в бомбосховище за потреби, як і всі інші люди. Знаю, що були прильоти. Саме фактор спілкування з Кане став для мене вирішальним при виборі нового клубу. Що ви знали про Україну до підписання контракту з Ворсклою? Зізнаюся чесно, мої знання про Україну були не дуже великими. В країні йде війна, про це знає весь світ. Намагалися поспілкуватися з людьми, які тут живуть. Коли дізналися, що Полтава доволі безпечне місце, то відразу вирішив підписати угоду з Ворсклою. Яке враження складає Україна? Немає поки можливості оцінити рівень країни. Все, що я бачу, з вікна потяга чи автобусу. Весь свій час я проводжу на тренувальній базі або на матчах та приділяю родині. Часу на щось інше просто немає.